Доброго вечора, ми з України, я Ірина, і вже карти вилітають. І так, у нас по понеділках рубрика «ТЄРЄМОЧЄК», тобто все, що робиться за поребриком. І ми дивимося, що у нас тут є. Що робиться за поребриком, зараз ми подивимося докладніше. Але там якась удача йде до кінця. Тобто карти виглядають, правда, суперкласні. Шанси і удача, і 21 аркан іде до завершення, показую. Зараз подивимося. Тобто захід сонця вже у нас, можна так сказати. Але ми подивимося. Це ще, ви знаєте, що може бути? Щось у мене Путін у голові. Давайте подивимося на Путіна. Що в нього? Що в нього зі здоров'ям? Що в нього взагалі? І як він себе почуває? Ви знаєте, нестабільний, ну, я би не сказала, емоційний стан, але таке враження, що його партнери покидають. Те, що він очікував, не оправдало себе. Це, ну, дивіться, ми дивимося завжди по відношенню до України. Що можна сказати? Що хтось його підвів. За якусь ниточку, де він думав, що можна сіпанути, так? От, не спрацювало. Це показує трійка мечів. Тобто, показує, що удар був дуже чітким і удар був прямо в серце, можна так сказати. Так, це можна, звісно, говорити з того, що, наприклад, серцевий напад у нього. Але тут я бачу трошечки інше. Тут, знаєте, ураження через завищені очікування, можливо, навіть, тому що він гадав, що він уже все на висоті, самий сильний, саме це, і тут почало хилітати. Дивіться, у нас карти показують картонний оцей вежу, яку він собі, хоча це карта не вежа, так? Яку він собі вкладався в свою висоту, свій рейтинг, нехай буде, в свою мощь, в свою силу. І тут вдруг почало хилітатися. Ну, в принципі, і не дивно.
що воно почало хилитатися, хоч карта і сила, тобто треба багато зусиль, щоб утриматися от на цих карточках, так, щоб ви краще побачили, ось. Щоб на цих картах утриматися, треба багато зусиль. Ось це і є. А почало у нього хилітатися. І удар нанеслося. Після того, як його хилітали, так? Ось, тобто почало його становище хилитатися, і це був удар. Тобто через удар, можливо, а можливо, взагалі його становище, ми бачили перші карти, які випадали, було, як би це сказати, до кінця йде щось у нього, так? Ось. І тут, можна сказати, партнерство могло, його поганий вибір, або ще якось можна сказати, ось. І вже нема за кого смикати. Давайте подивимося ще, що покажуть карти, верніше, не просто що покажуть, а наступні кроки його і плани. Плани і кроки. Ну, плани. У нього є ще щось. Є ще щось, що може абсолютно все уразити. Тобто я приходжу до того, що це може бути адерка. Ось. Що абсолютно все уразить. Тобто йде зразу десятка цього мечів. Ось. І, бачите, це буде точне попадання. Але тут іде, що і попадання буде і в нього. Розумієте, це як бумеранг. Як він застосує оте, що він має, але це дійсно в крайняк, то це уразить, тобто вернеться йому назад. І буде сам. І не тільки він, а його й близькі, його рідні. Тобто ось те, що він, це може бути і не адерка, щось інше. Те, що він ще має, але виглядає, скоріше за все, та як я сказала, що це є якась така зброя, що може уразити всіх. Але ця хвиля, ось тут показується, так, шандарахне і його, а в першу чергу його і його близьких. Ось якось так. І дуже швидко. До речі, цей бумеранг піде дуже швидко. Давайте подивимося, чи має ще Путін якийсь вплив, якийсь статус у світі. Давайте це вже як ми за Путіна сьогодні, давайте подивимося.
Ви знаєте, я так скажу, що слабенький вже. Слабенький. Це тільки ті, хто дуже близький до нього. Тобто ті країни, які по духу, по вібраціям підходять йому. Це, ну, ви і так знаєте ці країни, мені не треба їх зараз називати. Тобто виходить так, що є підтримка, але дуже слабенька, осторожненька. Підтримочка осторожненька. Ось якось так. До речі, це через те, що він не став победителем, як це, а якось, знаєте, я би ще сказала, що дехто пробує той тягар, який Путін з собою несе, з своєю імперією, бачите, відчепитися від цього. Ще я бачу, що і трошечки, дивіться, тут навіть показує не його становище, а його тих, хто його підтримували. Тобто вони намагаються наразі, знаєте, улибатися і казати: "Проїжджайте мимо". От якось так. Стріхнути його з себе, якось позбавитися. І ось ця карта теж говорить про те, що тримають на відстань витягнутої руки. Якось так. Ось якось так мені показує. Ну, тут можна сказати навіть Папа Римський єдиний, майже єдиний, так, хто сліпо, будемо так говорити, вперто. Ну, то ми вже розбирали з папою цю сторону, там гроші. Там гроші і там виховання якесь. Ось так якось ми дивилися. І так, давайте подивимося, що робиться в Кремлі. Тобто на тих їхніх етажах усіх, там же ж у них завжди постійно якась війна між собою йде. Ну, в принципі, як і у нас на Банковій між етажами. І так, дивимося. Ну, там іде якась трансформація і нагнітання. Кожний шукає собі якусь своїх, щоб вкладатися. Тут, скоріше за все, в мене таке враження, вже готуються до наступних виборів. Тут іде конкретна боротьба за місце імператора. І вже кожний шукає любим шляхом вкладатися в майбутнього імператора. Тобто там ідуть хороша конкуренція, можна так сказати. Достатня така. Давайте ще подивимося настрої народу. Візьмемо в загальному, але близько так. Ну, ви знаєте, Хтось мовчить, хтось не бачить перспектив. Ось хтось дійсно не бачить. Хтось відчуває якийсь тиск. Ось, і багато хто важко заробляти гроші. Ну, в принципі, відверто скажу, і в Радянському Союзі, і після Радянського Союзу, розпаду маю на увазі, завжди було важко заробити гроші. Але зараз карти показують, що йдуть якісь, можливо, репресії, переслідування, підглядування, підслуховування, намагання прощупати людей і повпливати на людей. От якось так. Настрої, будемо так говорити, не веселі, до речі, не веселі. Якось так. Якось так. Ось так. Путін ослаб, совсем ослаб, чай не п'є, совсем ослаб, правда? Хто знає цю приказку. От так. І так, дивимося тепер для України. Маленький принц, ми його беремо завжди, щоб він нам трошечки порадував нас. Яка наша доля, чого чекати. Ну, дивіться, старого часу не вернути. Все. Не те, що треба це забути, ось прийшла трансформація, минулого вже не повернути. Ось ці карти про це говорять. Тобто, згадка, все, але минулого не повернути. Але що, давай, стоп, а що я взяла? Давайте ми лишимо їх. Ми їх лишимо. А до чого ж ми йдемо? Це минуле. Минуле вже, що було, загуло. Все, нема вже. А тут випадає у нас сонце. Це хороша карта. Попереду у нас перемога, дивіться. Я би сказала, з підтримкою і з вкладанням, бачите, Заходу. Тобто перемога наша йде від Заходу. Ну, як мінімум наполовину. Це не мається тільки на увазі матеріальну, ну да, можна сказати, да. Матеріальна сторона, будемо говорити так, що я інакше сформулюю. Наша перемога залежить наполовину від наших західних партнерів. Тобто, решта Залежить від нас самих. Це патріотизм, це наводження порядків, прозрівання, особливо прозрівання, мої дорогенькі. Оця карта говорить мінятися, прокидатися, пролупляти ті очі, вуха, дивитися добре. Ну, я в принципі, відверто скажу, здивована, що люди до цих пір не прокинулись. Ось так. Що говорити про верхівку, якщо і внизу простий народ так само, деяким, ну, наплівати, це ви самі знаєте. У них війни нема. Танці, шманці і таке подібне. Ось що залежить. Да, перемога буде. Залежить від половину, будемо так казати, заслуг Заходу. Ну, але, вибачте, дорогенькі мої, теж залежить від нас. Ось якось так. Тобто, надія є, не сваримося з партнерами, навпаки, улибаємося, посміхаємося, але ворога треба гнати. А у нас, ви знаєте, коли жере тебе зсередини, ти не маєш сил відбиватися. На жаль, це називають розхитуванням човна, тому що щурам нудить. Ось якось так. Хоча я бачу це інакше. Коли у вас ослаблений організм, до вас вчепиться люба хворячка. Тому Путін не напав, тому що Україна була ослабленою. Повірте мені, Україна якби була не ослабленою, а імунна система була би сильна, тобто армія була би, укріплення в себе було, повірте мені, він би і не подумав нападати на Україну. От так. А зсередини Україну жируть черви, тобто паразити. Це називається глисти, щоб ви просто розуміли. Що роблять з ними? Женуть. От і все. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. А для того, щоб їх вигнати, треба прозріти. Бажаю вам гарного, мирного дня, чудового настрою. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Слава нашим Збройним силам!